Ну, вперше не можу спитати, я порахував це для вашої команди за е, дев'ять днів, четверта гра. Як би ви оцінили фізичну кондицію, чи витримали гравці ту напругу те, і виконали те, що ви хотіли б від них побачити сьогодні?
Е, ну, загалом, е, сьогодні діями хлопців, е, можна сказати, я задоволений. Е, дійсно, як ви сказали, дуже багато у нас матчів за короткий відрізок. І скажу відверто, що ну, я побоювався за стан хлопців, але е, чесно, ну, скажу так, що е, гра з «Соколом», е, вона була непростою. Ми знали, що це потужна команда, і фізично потужна, багато рухається. Але гра показала, що хлопці справились з цим навантаженням. Е, така бойова була гра, динамічна. От, і по моментам були моменти і у «Сокола», були і в нас моменти. Е, тому, ну, загалом хлопцям тільки подяка. Е, у нас залишився один календарний матч. От, е, найголовніше відновитися, уникнути травм, от, і вже налаштовуватись на плей-офф.
Два з трьох м'ячів команда ваша пропустила після стандартів. Ну, напевно, третій, напевно, третій м'яч взагалі був прикрий. Да? От, хлопці просто не очікували такого.
Ну, звісно, рахунок був два один, вже ми підключали п'ятого, намагалися знайти цей момент, забити і зрівняти рахунок. А вийшло так, що, ну, такий простий простріл на гравця, він там один пролітає між нашим захисником, воротарем. Будемо розбиратись, чому, чому саме так все просто вийшло. І, ну, важкувато після третього м'яча було, хоча і одразу ж забили і другий м'яч ми, і час був для того, щоб десь все-таки знайти свій момент, але десь там такий полумомент був, там надійно воротар «Сокола» зіграв. Тому, ну, гарна гра, бойова гра, але, на превеликий жаль, у нас перемоги немає.
Ну і заключне питання, на, на, тут не вгадаєш, наскільки принципово, зрозуміло, що вам грати в плей-офф або з, з Ураганом, або, або з Хітом, а, але за часом двадцятого числа ваша гра буде раніше, Сокіл грати тут о шістнадцятій, тобто ближче до сімнадцятої гра завершиться. Наскільки вам принципово посісти сьоме місце в ситуації, яка з суперником ти не вгадаєш тут?
Е,
Невідомо, як Сокіл зіграє з Ураганом.
Ну, скажу так, ми так особливо суперника не вибираємо, тому що дійсно там, що «Ураган», що «Хіт», ну, це надпотужні команди в нашій країні. Ми просто для себе хочемо виграти, зайняти сьоме місце і на позитивних емоціях просто, як то кажуть, зайти в плей-офф. От і все.
Дякую за ваш коментар.
Дякую вам.